Вітаю вас в ефірі «зМіСТОвна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Відтак, першого квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Якраз зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. Сьогодні ми з вами дізнаємося, чого очікують від реформи керівники громад Запорізької області. Отже, вітайте наших сьогоднішніх експертів. З нами на зв'язку Запорізький міський голова, голова Запорізького регіонального відділення Асоціації міст України Олександр Сін. Пане Олександре, доброго дня, я вас вітаю у нас на програмі. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, що є найважливішим при впровадженні реформи місцевого самоврядування?
На мій погляд, при реформуванні треба, а, не втратити керування ситуацією, керованість ситуацією і дійсно зробити так, щоб місцеве самоврядування отримало і повноваження, і необхідний бюджетний ресурс для того, щоб воно могло виконувати всі функції, які покладені на нього відповідно до закону. От тоді люди відчують, що дійсно відбулася реформа. Ми повинні ліквідувати залежність місцевого самоврядування від центру. Бо сьогодні весь процес – це ходити з протягнутою рукою до центру, вибиваючи гроші. От в цьому і полягає діяльність більшості органів місцевого самоврядування. Я вважаю, що з цим треба покінчити.
І ще одне запитання до вас. Як ви бачите стосунки між місцевим самоврядуванням та державою після реформи?
Ну, якщо так пожартувати серйозно, то ідеально це зробити так, щоб в нас взагалі не було ніяких стосунків. Тобто держава встановила стандарти соціальні, комунальні, цінові, а і є необхідний фінансовий ресурс для того, щоб ці стандарти виконати. І тоді це нормальні стосунки. Якщо залишиться функція розподілу з боку держави, ну, я вважаю, що тоді реформа фактично може знову зайти в тупік, як це було вже дуже багато разів. Коли будь-яке реформування місцевого самоврядування закінчилось тим, що нас позбавляли певної частини прав і рівень централізації фінансових ресурсів збільшився. На жаль, поки що в нашій державі було так. Кожна реформа приводила до послаблення місцевого самоврядування. Будемо сподіватися, що в цей раз буде інакше. Я вважаю, що доцільно було б зробити перший крок, встановити, встановити фінансові чи галузеві стандарти там, в освіті чи в охороні здоров'я, виходячи з факту сьогоднішніх витрат.
От якщо зробити цей крок, бо на сьогоднішній день стандарти Міністерства фінансів не забезпечують галузі, і ми вимушені витрачати власні кошти другого кошику доходів бюджетів. Якщо держава би сьогодні встановила, хоча б встановила стандарти, виходячи з фактичних видатків в середньому по країні, це вже був би дуже серйозний крок.
Пане Олександре, я вам дякую за розмову. І ще раз нагадаємо, з нами був Запорізький міський голова, голова Запорізького регіонального відділення Асоціації міст України Олександр Сін. А ми продовжуємо. І з нами на зв'язку наш другий гість, вільнянський міський голова Наталія Мусієнко. Пані Наталію, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, що найбільше непокоїть нині керівників малих міст?
Працюючи друге скликання в місцевому самоврядуванні, хочу зазначити, що малі міста України е, такого періоду, як в чотирнадцятому році, наскільки важкого, не відчували ніколи. Е, в зв'язку з чим, які причини були того, що на сьогодні дуже важко працюється в місцевому самоврядуванні, тому що п'ять відсотків із всіх ста відсотків це віддається на роботу, а дев'яносто п'ять відсотків на те, щоб біганина по кабінетах, відповіді прокуратурам і так далі. Але ми готові відповідати за кожну цифру, за кожну букву. Але саме головне, щоб пройшла все-таки децентралізація влади. Тому що централізація влади, яка була перед цим, яка починалася ще із двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, вона настала скільки, настільки залізною, що її м, треба негайно зруйнувати. Тому що всі доходи місцевих бюджетів, які напрацьовувала громада, надходили до Києва. І тільки потім розподілялися на місця. І на оті місця, на маленькі е, міста протікало те, що крізь пальці. І тому без децентралізації місцеве самоврядування не підняти з колін. Це саме головне. Це зацікавленість громади в першу чергу напрацьовувати кошти, які б залишилися в громаді. Із ста відсотків ті, які напрацьовує громада, які надходять в бюджет, із них тільки п'ятнадцять на сьогоднішній день залишається в громаді. При децентралізації влади повинно залишатися не менш ніж шістдесят відсотків. Як ніхто, громада і очільник громади зможе оприділити, для чого Витратити ці кошти, а не так, як зараз. Центр вказує на місцях, що в першу чергу робити, чого не робити. Проблемою великою було також цей рік, як ніколи. Е, значить, проблема – це казначейство, це не виплати, це відсутність лімітів на наші кошти. Тому практично ті роботи, які виконувалися у громадах малих міст, вони виконувалися за дякую. І до сьогоднішнього дня ми розраховуємося ще за минулий рік.
А чи сприятиме реформа підвищенню якості послуг, що надаються органами місцевого самоврядування?
Так, якщо кошти залишатимуться, повторюю ще раз, в громаді, то, звичайно, вони зможуть і розподілятися правильно, мудро і, в першу чергу, за потребою громади. Зазвичай очільник повинен із своєю командою звітувати постійно, і там уже перед всіма органами, всіма перевірками, які будуть, тому що такий відсоток коштів залишатиметься на місцях. І, звичайно, громада матиме всі соціальні необхідні блага, проживаючи на своїй території.
Пані Наталія, я вам дякую за ваші роз'яснення. Нагадаємо, з нами був Вільнянський міський голова Наталія Мусієнко. І вітайте нашого третього експерта, це Токмацький міський голова Ігор Котелевський. Доброго дня, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, чи погоджуєтеся ви з тим, що реформа допоможе вирішити гострі проблеми малих міст?
Ну, я хочу сказать, что <clears throat> прежде всего зависит от э, того, насколько будет содержательна реформа. Если э, то, что сегодня задекларировано Кабинетом министров, лично премьером и президентом, будет реализовано, то, конечно, это же облегчит жизнь городам. Это э, формирование бюджета, это наполнение бюджета, это э, прежде всего те налоги, которые сегодня уходят в центр, будут оставаться на местах. Это налог и на прибыль, это земельный налог, экологический налог. Если мы будем распоряжаться этими э, надходжениями, то, конечно же, намного проще будет э, решать местные проблемы.
І на завершення, чи залишаться у виграші звичайні жителі після проведення децентралізації влади?
Ну, конечно же, у нас будут развязаны руки, мы э, получим те полномочия, которые долго э, как бы ждем, чтобы, во-первых, распоряжаться теми ресурсами, которые мы сможем аккумулировать. Поэтому вся надежда на то, что э, задекларированные пропозиции будут реализованы.
Ну що ж, пане Ігоре, я вам дякую за участь у нашій програмі. І ще раз нагадаємо, з нами був Токмацький міський голова Ігор Котелевський. А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Зауважу, що викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.